Вітаю вас у творчій майстерні. Щоб не забувати правила здорового способу життя, ми сьогодні з вами зробимо квітку здоров'я. Для цього нам знадобиться пластилін, картон, дощечка для пластиліну, стека. А щоб ручки гарно працювали, підготувалися до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Ми візьмемо духмяне мило. Добре милом руки мили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Ми візьмемо рушничок. Рушничок ми знов беремо, добре ручки обітрем. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Ось така квіточка здоров'я у нас вийшла. І вона буде нагадувати вам про здоровий спосіб життя. До зустрічі, любі діти!